Хтось говорить, що від нормального автомобіля тут лише значок Toyota, а хтось вважає, що це авто з легкістю обійде Volkswagen ай ді чотири. За що хейтять та за що обирають Toyota bz чотири X, поговоримо з вами у цьому відео. З вами Ncars, погнали! Всім привіт! Мене звати Ярослав, і сьогодні у нас на огляді справжня пантера – електрокар Toyota bz чотири X. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Бо на нашому каналі ми розбиваємо стереотипи про електрокари та ділимось знаннями. Ось, наприклад, відео, як зарядити електрокар у дві тисячі двадцять третьому році в Україні. Взагалі, про Toyota кажуть, що це дуже надійні авто. Водії з досвідом водіння Toyota на Д В З не дадуть збрехати. Наприклад, як мій батько. Він точно б сказав би «Toyota – це мощь». Навіть після пробігу в двісті-триста тисяч кілометрів ці автівки нечасті гості на СТО. Чи стосується це електричних Toyota, побачимо згодом. Почнемо, напевно, з технічних характеристик, щоб ви зрозуміли, що чекати від цього авто. Перед нами Toyota bz чотири X на повному приводі у комплектації X-Mode Pro з запасом ходу п'ятсот шістдесят кілометрів. Потужність двісті вісімнадцять кінських сил. Попереду ми маємо незалежну підвіску Макферсон, а позаду незалежну на передніх важелях. Таблички з цінами та з комплектаціями зараз з'являться на ваших екранах. Придбати електрокар можна на нашому сайті, а посилання ви знайдете під нашим відео. Щодо зовнішнього вигляду цього авто, не знаю як вам, але мені подобаються ці хижацькі мотиви. Ніби і кросовер, але зі спортивним характером, суміш між Пантерою та Lexus ю ікс. Так, трохи підтирили дизайн, але вийшло непогано. Попереду ми маємо адаптивні лед фари та знову ж таки модерновий дизайн капоту з плавними лініями, які візуально подовжують морду та роблять її більш агресивною. Ось такі цікаві отвори, ніякого функціоналу вони не несуть, ще одне місце для збору бруду. Ще ми маємо компактну радіаторну решітку, яка захищає саме радіатор від бруду. Попереду ми маємо камеру триста шістдесят. В порівнянні з Volkswagen ай ді шість Toyota вибрала більш вдале місце для її розташування. І тому можете не хвилюватися, що через п'ять хвилин дороги вашу камеру зальє брудом. По заводу всі ставки йдуть у чорному кольорі. В поєднанні з чорним кузовом виглядає непогано. Якщо підійти поближче, ми можемо побачити, що відтінки відрізняються. Вставка ніби як темна сіра, а кузов чорний. Позаду нас зустрічає Toyota Prius, але більш габаритна. Але все одно задок непоганий. Що ми тут маємо? З приводу передніх та задніх парктроників заявлено, що відпрацьовують вони непогано. Перевіримо. До речі, в максимальній комплектації є автопарковка. Далі в нас масивна стоп-лінія, а вище щось цікаве. І тепер питання, що ми маємо? Пластикова вставка, спойлер, знизу плавники. Так це що перед нами? Мамкін гонщик? Повернемось до багажнику.
А, а от щось не поняв. Повернемось до багажнику. Не зрозумів. Багажник тут середніх розмірів. Як бачите, тут спокійно поміщається одна людина. Для міського кросовера в самий раз. Якщо треба покласти речі, то ось ці скоси можуть вам заважати, тому розраховуйте на висоту до початку скосів. Також ми маємо скриту нішу. Подивимось, що тут у нас. У нас тут є зарядка на вісім амперів, аварійний трикутничок, є скрита ніша. Тут ми маємо насос, я так розумію. Так, це насос. Це в нас задувачка для дірочок, я так розумію, на колесах. Також ми маємо пластикові гачки на чотири кілограми. Але вони з пластику, я вважаю, що вони недовговічні. Також ми маємо лампочку та роз'єм під двісті двадцять вольт. Він є тільки у повній комплектації. Можна його використовувати як великий павербанк. Також тут є сабвуфер, по всьому авто встановлена акустична система джей бі ел. Всього в авто шість динаміків. Через свій футуристичний дизайн, плавність ліній та витягнуту морду розміри авто відчуваються по-іншому. Він не роздутий, як більшість кросоверів. Довжина чотири тисячі шістсот дев'яносто міліметрів, ширина авто тисяча вісімсот шістдесят міліметрів, висота тисяча шістсот п'ятдесят міліметрів. Кліренс тут двісті дев'ятнадцять міліметрів. Не маленький, а ось з дисками трошки мимо. По заводу тут стоять легкосплавні вісімнадцять диски, але власник цього авто взяв собі двадцятки. І це, як на мою думку, дуже непогане рішення. Ви теж можете замовити собі двадцятидюймові легкосплавні диски. Перед тим, як переходити до салону, поговоримо про батарею та роз'єми зарядки. Ми маємо потрійну літієву батарею на шістдесят шість і сім кіловат. Для дві тисячі двадцять третього року це дуже маленька батарея, і це насправді дуже розчаровує. За ті ж самі гроші, що хоче Toyota, ви можете придбати бі ай ді Song Plus з літій-залізно-фосфатною батареєю на сімдесят вісім і вісім кіловат. Справа ми маємо порт повільної зарядки. Ось так він виглядає. Час зарядки від семи до десяти годин. Зліва у нас знаходиться порт швидкої зарядки. Час зарядки складає близько вісімдесяти хвилин. А тепер можна і про салон. А ось тут здивували, дверні карти комбіновані – шкіра, екошкіра та пластик. Знизу більш грубий пластик, по центру якість краща. Дверні карти не скриплять, відчувається практичність Toyota. Попереду ми маємо одинарний стеклопакет, шумоізоляцію перевіримо на тест-драйві. Салон оздоблений шкірою та екошкірою, що я отримую як водій. Перше, це шкіряне мультикермо з підігрівом. Тут є регулювання керма по висоті та по виліту, але воно механічне. Друге, це більш звична для України панель приладів. Проекцію H U D тут вирішили не робити та вивели усю інформацію У нас семидюймовий екран. Але особисто мені трохи заважає верхня частина руля бачити всю необхідну інформацію на панелі приладів. Можливо, людині з більш вищим ростом буде зручніше. Ми маємо електропривід водійського та пасажирського сидіння, а також підігрів. Функції масажу та пам'яті немає, але є у самій топовій комплектації. А ця кнопка відповідає за положення крісла у зоні попереку. Таке враження, що позаду мене сидить якась дитина та штовхає мене. Торпеди у цьому авто з пластику та з тканини. Також водій отримує лівітуючу панель, де знаходиться прикурювач та зарядка під Type-C. Також ми маємо бездротову зарядку мобільного телефону з напівпрозорою кришкою. Тому ви завжди побачите, коли вам хтось напише або набере. Швидкі клавіші, все натискається приємно, на дотик та візуально виглядає добротно. Два підстаканники. Підлокітник можна штовхати вперед чи назад. І ще ми маємо середньої глибини нішу. Зверху ми маємо класичні кнопки світла, також кнопочку ес о ес. Бардачку немає. Напишіть свої враження від цього авто в коментарях. Перед тим, як переходити на другий ряд сидінь, поговоримо про мультимедію та технологічні фішки цього авто. Центральний бортовий екран немаленький, дванадцять і три дюйма. Є безпровідний Apple CarPlay, Android Auto, а також є англійська мова. В цілому екран непоганий, передає досить непогано кольори, але є невелика затримка при натисканні якогось пункту. Також під екраном мультимедії ми маємо сенсорні кнопки підігріва руля та підігріва сидінь, а поруч з ними механічні клавіші регулювання клімат-контролем. Селектор напрямку руху. Цікавий дизайн, ергономічно зручний. Для початку роботи треба натиснути та повернути. Давайте задамо рух і подивимось на якість картинки, що ми побачимо на центральному екрані. Можемо увімкнути задню передачу та показати, як відпрацьовує камера триста шістдесят та парктроніки. Мені здається, що якість задньої камери трішки гірша, ніж передня. Ну що, перевіримо нашу панораму. Ну що, погнали назад? Позаду місця вистачає. Нахил сидіння тут зручний. А ще тут можна трохи відкинути сидіння назад. І можна трошечки вздремнути. Задній підлокітник обтягнут шкірою, має класичні два підстаканники та нішу для дрібних речей. Ще ми маємо підігрів заднього ряду.
Та два роз'єма під Type-C, а також дефлектори керування кліматом. Ну що, ніби все, перейдемо до тест-драйву. Ну що я можу взагалом сказати? М'яка, набирає швидкість непогано. Ми тільки що проїхали рельси, і це було м'яко. Треба не забувати, що це Toyota. І в принципі Toyota – це м'яка машина.
А якщо зняти ногу з газу, вона сама приторможує?
Набирає вона реально дуже непогано. Ну от я відпускаю. Ну я би не сказав, що вона прям приторможує. Як заявлено, що ти відпускаєш газ і вона прям приторможує, ну я цього не відчуваю. Я катався на Toyota. Якщо ми беремо на електричку, то це Camry, це Corolla, це Prado, це двохсотий Land Cruiser. Я хочу сказати, що ця автівка нічим не уступає. Загалом мені сподобалось. Посадка непогана, руль приємний, радіус, як ви могли бачити, дуже непоганий. За свої гроші це дуже хороше авто. Ось без перебільшень. Повний привід, хороша підвіска та авто легке в керуванні. Також ви отримаєте просторий шкіряний салон в комбінації з екошкірою та зручною приборною панелью. Авто підтримує англійську мову. Тут є Apple CarPlay, Android Auto та тепловий насос. Ну що, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та пишіть у коментарях, чи купили би ви собі таке авто. Ну а де купувати, тут без варіантів.